Вітаю вас у Харківському прес-клубі. Це чергова зустріч в, наш, в межах нашого відеопроекту «Знати більше». Сьогодні пропоную вам поговорити про демографічні проблеми та виклики для України, а саме як війна вплинула на е, демографічну ситуацію в країні, як повернути тих людей, які опинилися за кордоном, е, не з власної, з власної волі, але не, не з власної волі, е, і які інші демографічні процеси характерні для України е, сьогодні. Ну, звичайно, поговоримо, я принаймні пропоную поговорити про ті процеси, які будуть відбуватися вже після нашої перемоги, і, і де взяти людей для того, щоб відродити країну, відродити економіку і таке інше. Представляю учасників нашої сьогоднішньої розмови. Вони представники Інституту демографії та проблем якості життя Національної академії наук України. Це Олександр Гладун, доктор економічних наук, член-кореспондент Національної академії наук України, а також заступник директора Інституту з наукової роботи. І Олексій Позняк, завідувач сектора міграційної, міграційних досліджень, кандидат економічних наук. У такому складі ми сьогодні будемо говорити. Шановні колеги, вітаю вас. Хотів би зразу, щоб ми,
Доброго дня, всім, всім вітання.
Доброго дня.
хотів би, щоб ми відразу почали от з цієї найбільш болючої для нас проблеми, проблеми війни, як вона вплинула на демографічну ситуацію. Будь ласка, пане Олександр Гладун.
Ні, ну війна завжди впливає дуже погано на демографічну ситуацію. Тут інш, інших варіантів просто немає. Питання в тому, наскільки сильно вплинула війна. Ну, вона вплинула на всі три компоненти демографічного процесу. Це на народжуваність, смертність і міграцію. Під час війни завжди скорочується народжуваність, і це природна реакція людей на такі соціальні катастрофи, на війну. Звичайно, підвищується смертність, тому що гинуть люди, і мирні люди гинуть, і військові на фронті гинуть. І плюс відбувається таке явище надсмертності, яке обумовлено тим, що загострюються хвороби у людей хронічні, через психічне напруження. І ці хвороби в мирний, в мирний час просто б не загострювалися, людина прожила би довше. І в наших умовах дуже сильний чинник – це вплив міграції. Це мільйони людей виїхали за межі України, що безумовно впливає на, в цілому на демографічну ситуацію тут. І є дуже велика невизначеність щодо міграції, і все буде дуже сильно залежати від е, часу, коли закінчиться війна і в якому, на яких умовах вона закінчиться.
І від ситуації на фронті. Дивіться, ви вже сказали про те, що чимало людей виїхало, дуже сильна міграція.
Так, так.
Я нещодавно дивився статистичні дані. Німеччина близько півтора мільйона людей, українців мешкають зараз в Німеччині. В Польщі більше мільйона двохсот тисяч, Чехії близько мільйона. Багато людей наших, на жаль, в Румунії та багатьох інших країнах, Британії, Ірландії, Франції і так далі. В Польщі відкрито більше п'ятдесят тисяч тільки ФОПів українцями. І в Польщі дуже сильно українці вплинули на ринок нерухомості, квартири почали зростати. Це мені розповідав мій знайомий, який зараз мешкає в Варшаві. Отже, Олексій Позняк, будь ласка, ви ще до того, що сказав ваш колега, можете додати?
Звичайно, да, масштаби міграції дуже значні. За даними О В К Б О О Н, зараз за кордоном знаходиться шість з половиною воєнних мігрантів, тобто біженців від війни з України. На наш погляд, ця, ця цифра тро, тро, є трохи завищеною, там є різні нюанси, але порядок величини дійсно такий. Серед цих осіб майже один і три десятих мільйона знаходяться в країні-агресорі, були депортовані або рідше добровільно виїхали до країни-агресора та Білорусі, а і в демократичному світі, відповідно, знаходиться п'ять і два десятих мільйони осіб.
Угу.
Найбільші, найбільші контингенти – це Німеччина, як ви сказали, Польща і Чехія, також значні контингенти в Сполучених Штатах Америки та Канаді, в Великобританії, Іспанії і деяких інших країнах.
Угу. Як це взагалі позначається на е, інших, скажімо, процесах, які відбуваються в Україні? От нестача е, кадрів, е, люди ж повиїжджали, е, нестача, ну, поясніть, будь ласка. Олександр Гладун, будь ласка.
Ну, річ у тім, що дійсно люди повиїжджали, багато людей мобілізовані, але з іншого боку, багато підприємств зруйновано і не працює. Тобто, в зв'язку з тим, що на початку війни були постанови і певні законодавчі акти, те, що, значить, підприємства можуть не, ну, не надавати статистичну звітність, ну, скласти нормальний баланс робочої сили дуже важко і дослідити це явище. Але як, ну, ми знайомимося, працюємо з, з різними матеріалами, то дійсно зараз на ринку праці відчувається дефіцит робочої сили. І причому багато в чому це на чоловічих, ну, умовно чоловічих спеціальностях, професіях, ну, які до війни, на яких в основному до війни працювали чоловіки. І зараз частково їх на цих професіях заміщують жінки. Але все одно певний дефіцит є. Але скласти баланс по конкретних професіях, ну, зараз дуже складно. Я думаю, що в кожному місті і в селі люди просто знають конкретну ситуацію, і загально, загальний такий висновок, що дійсно якби, людей не вистачає, щоб повністю забезпечити навіть економіку, навіть на тому рівні, на якому вона зараз знаходиться.
А якщо розділити, ми звикли вже розділяти Україну на західну частину, центральну частину і східну частину. Як, яка ситуація взагалі от по цих регіонах?
Ну, в східній частині багато людей виїхало, особливо ті, от те, що на, біля лінії фронту. Люди спочатку в двадцять другому році більше переїздили на Західну Україну, а потім з Західної України більше якби на, перемістились в Центральну Україну. Коли от ситуація на фронті стабілізувалась, частина з них виїхала за кордон. Тому що і Західна Україна, вона має свої певні обмеження, ємність території, тобто скільки людей може прийняти ця територія. Це обумовлено і природними чинниками, ну, наприклад, наявність води, це дуже простий такий приклад, і можливість забезпечити декілька мільйонів людей, які раніше тут не проживали, ну, ну, наприклад, водою, електрикою і так далі. І плюс соціальна інфраструктура міст теж дуже обмежена. Я пам'ятаю, наприкінці, здається, двадцять другого — двадцять третього року мер Львова Садовий казав, що Львів вже більше не може прийняти людей, тому що обмежені можливості. І, відповідно, там для місцевих мешканців також зростає навантаження, це оренда житла, збільшується вартість, навантаження на соціальну інфраструктуру. Місцеві жителі теж це відчувають, але в умовах війни я не чув про якийсь там конфлікт на цьому, на цьому ґрунті. Але тим не менш на Західній Україні завжди було надлишок робочої сили. Там люди дуже активно завжди протягом багатьох десятиліть, мабуть, і століть їздили на заробітки в інші країни. І коли приїхали ще додатково східних і центральних регіонів, то там навантаження теж на ринок праці зросло.
Угу.
І потім, я думаю, це обумовило те, що частина людей просто переїхала в центральний, в центральний регіон.
А, е, Олексій Позняк, будь ласка, а чому люди повернулися саме в центральну Україну? Там найменша е, е, плотність населення, там більші можливості для працевлаштування, відкриття виробництва.
Не те, що менша щільність населення, але дійсно, як сказав пан Олександр Гладун, в західних регіонах є обмеження, да, і, в принципі, ну, важко розселити ще якусь кількість людей. Це можна було зробити протягом якогось короткого терміну, але з часом воно почало проявлятися те, що пере, певна перенаселеність цих регіонів. Тоді як Центральна Україна ще має певний потенціал для розміщення додаткових контингентів населення. Тут, в принципі, і забезпеченість тією ж водою все-таки краща. Ну, Дніпро, Дністер, це принаймні це вже дві великі річки. І, і е, немає гір, тобто це територія рівнинна. Зрозуміло, що, що в горах розміщувати населення важче. Це не може бути така щільність населення в гірських регіонах, як на рівнині. Тобто тут ще є певний потенціал і, в принципі, ну, очікуємо, що по завершенні війни в період повоєнного відродження саме центральна Україна стане новим таким потужним центром економічного зростання.
А чи досліджували ви, куди приїжджають люди? Це міста, села чи містечка? Куди більше люди їдуть?
Ну, більше, звичайно, їдуть до міст, тим більше, що серед внутрішньо переміщених осіб багато вихідців зі Східної України, де, в принципі, ну, мало, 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 мало сільського населення було ще до, до війни. Але загалом розміщується по всіх видах населених пунктів. Є і в сільській місцевості, є В П О, і в невеликих містечках. Тобто тут більше, більше, в міс-, більше в містах, але, в принципі, це не обме-, не обмежує розповсюдження по інших типах населених пунктів.
Олександр Гладун, а якщо е, говорити про релокацію підприємств, е, зі Сходу багато переїхало і на Західну Україну, і в Центральну Україну, е, як тут процеси відбуваються?
Ну, ми релокацію не дуже досліджували, тому що релокація в основному це маленькі підприємства. Великі підприємства, вони були зруйновані, або зробити їх релокацію в умовах війни дуже, дуже важко. Це в основному малий бізнес або середній бізнес. На початку війни дуже активно фінансувалися ці процеси, зараз про них не чутно, можливо, вже всі, хто міг, виїхав, переніс своє виробництво. І ну, на, на цьому все. Розміщення релокованих підприємств, воно більш було в Західній Україні. Такий напрямок був.
Угу.
Особливо це було двадцять другий, перша половина двадцять третього року, коли велись, ну, скажімо так, ну, активні бойові дії, вони завжди йдуть в нас, але просто тоді лінія фронту зміщувалась в той чи інший бік більш, більшими темпами, ніж зараз. Зараз, ну, практично вона стабільна, а тоді, тоді так. Зараз таких релокацій, ну, в масовому порядку не проводиться.
Вже немає. А скажіть, будь ласка, чи досліджували ви е, національний склад, от, е, як тут відбувається?
Немає.
Україна, звичайно, переважна більшість проживають українці, але є й інші національності. Це якось ви досліджували?
На, на це, ну, я скажу, немає інформаційної бази нормальної.
Угу.
Річ у тім, що, при, при, як кажуть при совєтах, в Радянському Союзі в паспорті була так звана п'ята графа, це етнічна приналежність чи національність, тоді це звучало, і демографічна статистика мала великий пласт інформації е, по, за етнічними характеристиками. І народжуваність, смертність, і міграція, все це можна було відслідковувати. Зараз в паспортах це вилучили. І єдине джерело інформації – це перепис населення, який відбувся у нас в дві тисячі першому році. Тому нормальної картини етнічного складу населення в Україні ми зараз не маємо. Тому що, ну, кожна людина, етнічне походження – це самоідентифікація. Людина може себе ідентифікувати, ну, там і по крові, скажімо так, батьки українці, то і я українець. А може просто про, ну, ментальна приналежність. Він може бути по крові якоїсь, батьки можуть бути з інших країн навіть, а він може вважати себе, себе українцем вже. Тому це треба проводити спеціальні дослідження, і, на жаль, це не фінансується.
Угу. А скажіть, будь ласка, я хотів ще запитати вас, може, давайте, Олексій Позняк, будь ласка, у нас особливе місце в цьому плані займає Закарпаття. Там проживають люди абсолютно різних національностей, і, і угорці, і румуни, і німці, і, і, і багато-багато-багато інших національностей. Ви якось досліджували, тому що в нас навіть виникають проблеми в взаємостосунках між Україною та Угорщиною з цього приводу. І я думаю, що можуть бути ці проблеми продовжуватись під час нашого вступу до Євросоюзу. Скажіть, будь ласка, от чи досліджували ви ситуацію на Закарпатті і як вона виглядає?
Як вже було сказано, то оцінювати етнічний склад надзвичайно важко, тобто немає відповідних даних, але за такими розрізненими даними, з розрізненою інформацією знаємо про те, що інтенсивність вибуття угорців все-таки вища, саме у закарпатських угорців вища, ніж інших представників закарпатського населення. Тобто можна говорити про те, що в Закарпатті знизилася частка угорців по відношенню до, до воєнних періодів. Ну, ще можна згадати той факт, що ну, це все, правда, було ще навіть до повномасштабного вторгнення, в період гібридної війни, багато греків виїхало з південної частини Донецької області до, до Греції. Тобто це такі, ну, розрізнені дані, які про, про які, по яких можна щось говорити про етнічний склад, але серйозно, серйозні дослідження, на жаль, проводити неможливо, тому що немає відповідної інформації.
Угу. Скажіть, будь ласка, Олександр Гладун, будь ласка.
Я, я б хотів щодо, я б хотів щодо Закарпаття трохи додати. Це не наукове дослідження, просто результати нашого спілкування з окремими людьми. В принципі, угорське питання це більше піднімає Угорщина і його педалює. Не стільки якась напруженість всередині Закарпаття там є, скільки це зовнішній чинник. І ілюстрацією цього може слугувати те, що, от, наприклад, Угорщина надає підприємцям, угорцям етнічним, допомогу, ну не кредити, а гранти взагалі. Але якщо цей угорець вирішить переїхати на постійне проживання в Угорщину, він повинен повернути всі ці гроші. Тобто влада Угорщини тримає, утримує людей в Закарпатті для того, щоб потім використовувати це в політичних цілях.
Полі... Політично.
Частина угорців дійсно, вони не хочуть вчити українську мову, самоізолюються, і це дуже погано, тому що вони тоді не адаптуються до України, вони не можуть, не знають мови, не можуть бути представлені в органах влади, обласних, наприклад, чи державних взагалі. І це самоізольованість, це більше їх ініціатива, ніж, ну, наша держава взагалі такої політики не проводить, а навпаки, політики залучення угорців до життєдіяльності країни.
Дякую. Олександр Позняк, скажіть, будь ласка, можливо, є ще якісь моменти, про які ми тільки що тут в цій розмові не згадали, ну, за підсумками ваших досліджень?
Важко сказати так. Ну, можна теж говорити про те, що, скажімо, я досліджував міграцію наших громадян, вимушену міграцію до інших країн, і, зокрема, за даними, за даними Чехії, дуже, серед, серед тих українців, які там проживають, дуже велика частка закарпатців. При тому, що Закарпаття не належить до територій, де велися бойові дії, до прифронтових, але і до того ж частка населення Закарпаття в населенні України не така висока, вона менша, ніж середня частка населення одного регіону. Скажімо, набагато менша, ніж частка населення Харківщини чи Дніпропетровщини, наприклад, але за тими даними, це ще було у двадцять другому році, яке проводило Міністерство внутрішніх справ Чехії, за тим дослідженням, то сім відсотків українців, які перебували в Чехії на той момент, це були вихідці з Закарпаття.
Це ще довоєнні дослідження, так?
Ні, ні, це вже в період війни, двадцять другий рік.
Угу.
Це десь, десь середина двадцять другого року було це дослідження. І от, тобто, тобто це без врахування більшості трудових мігрантів. Якась частина може потрапити у цю статистику за рахунок того, що вони приєднуються до е, своїх сімей, які вже виїжджали як е, вимушені мігранти, як біженці війни. Е, але більшість трудових мігрантів у статистику не входять.
Угу. Добре, і останнє я хотів би запитання, яке, будь ласка.
Ну, тут можна, так. Тут можна додати те, що, скоріш за все, частина людей просто планувала виїхати за кордон, а з початку війни просто скористалися цією можливістю офіційно покинути країну і, скоріш за все, ці люди вже навряд чи повернуться.
Да. Тут ще може бути ще, знаєте, така думка, що е, вони там і працювали раніше е, нелегально, а, а тепер в них є можливість отримувати допомогу.
А те... Ні, ну допомога це таке. Є дослідження і в Польщі, і в Чехії, наприклад, що наші оці вимушені мігранти зараз сплачують податків більше, ніж на них витрачається грошей на допомогу.
Угу.
Тобто там наші люди, багато людей приїхали і намагаються працевлаштуватися. Не просто отримувати допомогу, а працювати.
Угу.
Працювати і через це, мабуть, там закріпитись, покращити свій рівень життя.
Чи немає у вас таких даних? Скільки людей, які зараз перебувають за кордоном, хотіли б повернутися? Десь така статистика існує, якісь дослідження якісь?
Є досить багато опитувань, але до них треба ставитися з певною пересторогою. Люди відповідають, виходячи з сучасної ситуації. Є такі, хто отримує соціальну допомогу, і в нього в голові сидить, що це буде вічно. І, відповідно, виходячи з цього, каже, що залишиться тут. А коли зміниться ситуація, то буде, будуть виходити зовсім з інших реалій. І, відповідно, навіть ті, хто говорить, що вони точно залишаться, можуть повернутися. І навпаки, ті, хто говорить, що вони точно повернуться, можуть не повернутися, якщо вдасться знайти, скажімо, роботу, яка відповідала б їх, їхнім вимогам. Можна сказати, напевне, що не повернуться ті наші молоді жінки, які вийдуть заміж, або вже, або вже вийшли заміж в країнах-реципієнтах. Це однозначно. Щодо всіх інших категорій, тут можливі варіанти. Ну, справа в тім, що да, багато вже наших громадян працюють, працевлаштовуються, але, як правило, це роботи, які не відповідають їхнім кваліфікації. І одна справа, скажімо, для менеджерки, яка мала високий соціальний статус, в тому ж Харкові, наприклад, чи в Дніпрі, одна справа попрацювати продавчинею певний період, щоб перебути, а інша справа, коли це на все життя. І це може бути чинником, який буде сприятиме поверненню цих осіб.
Угу. Ну, на завершення хотів би задати запитання, яке всі задають. Війна коли-небудь закінчиться, звичайно, ми переконані, що нашою перемогою закінчиться, і нам потрібно будуть люди, які повинні відбудовувати цю державу. Які ви могли б зробити рекомендації уряду, профільним міністерствам, як людей повернути, як, як їм сприяти їхньому поверненню, для того, щоб відбудувати економіку і державу в цілому? Олександр Гладун, будь ласка.
Ну, перший чинник, який називають люди щодо повернення, це безпека. Це закінчення, закінчення війни. Ще й причому в одному обстеженні було таке закінчення війни в кордонах чотирнадцятого року і закінчення війни в кордонах дев'яносто першого року. Так якщо в кордонах дев'яносто першого року значно більше планують повернутися, ніж в кордонах чотирнадцятого року. Навіть оце впливає. Значить, потім, залежно від того, Що буде уряд вирішувати питання щодо розміщення населення в прикордонних з Росією регіонах? Це дуже впливає. Це перша безпека. Друге, люди це будуть дивитись, чи є в них, залишилось в них житло, зруйновано воно чи ні. Якщо зруйновано, перспективи його відновлення, коли вони можуть отримати житло. Третій чинник – це ситуація на ринку праці. Чи буде робота в Україні належного рівня? І якщо є діти, це соціальна інфраструктура в тих містах, куди планують повернутися люди. Тобто, чи буде можливість здати в дитячий садочок, чи близько школа і так далі. Оці основні чинники, вони і будуть впливати на, на рішення щодо повернення. Ну, з іншого боку, це дзеркально, дзеркально буде людина аналізувати те, що вона має за кордоном зараз, і це зважувати. І тому от уряду треба просто якби всі ці питання вирішувати. Воно потрохи і вирішується, вирішується потрохи, але масштаби руйнувань, масштаби відновлення і тривалість війни – це невизначені чинники. І при закінченні війни ситуація може бути і інша, ніж ми зараз собі уявляємо.
Олексій Позняк, будь ласка, ви можете щось додати?
Ну, є ще така загальна міграційна закономірність. Чим довше триває війна, навіть не так, чим довше триває міграція, тим менша частка мігрантів повернеться. В нашому випадку, чому я обмовився про війну, тому що тривалість міграції залежить від тривалості війни, даного тривалість вимушеної міграції саме від цього залежить. Тому з чим довше проходять бойові дії, тим зменшується вірогідність повернення значної маси наших мігрантів. Однак держава може впливати на ці, на ці процеси. Ну, на, звичайно, що зараз намагатися повернути прямо зараз це не, це не, неправильно. Люди в безпеці, і це теж важливо для держави. Зараз треба всіляко підтримувати зв'язки з нашими мігрантами за кордоном. Причому не тільки з воєнними мігрантами, але й з трудовими мігрантами попередніх періодів. І треба підтримувати зв'язки, всіляко демонструвати їм, що держава їх не забуває, що державі вони потрібні. Ну, а вже по завершенню війни треба вже вживати конкретних заходів для того, щоб намагатися повернути цих людей.
На цьому ми будемо завершувати наш ефір. Я хочу представити ще раз наших сьогоднішніх співрозмовників. Олександр Гладун, доктор економічних наук, член-кореспондент Національної академії наук України, заступник директора Інституту демографії та проблем якості життя Національної академії наук України, і завідувач сектором міграційних досліджень, кандидат економічних наук Олексій Позняк. Колеги, дякую вам за цю розмову, повні, повні відповіді. Дуже класна була розмова. Дуже дякую вам.
Дякуємо за запрошення і вітання Харкову. Так що
Дякую.
Дякуємо, на все добре.
ми, ми бачимо, як ви трим-, як ви тримаєтесь, тому щоб вас всі біди обход-, обходили
Я, дякую.
стороною.